Від нестерпної спеки стовпчики термометрів зашкалюють за 30. У такі дні лікарі радять втамовувати спрагу звичайною водою, менше гуляти вулицями вдень та одягати панамки. Водночас потрібно перебувати в тіні, стверджують медики, бо розсіяні сонячні промені корисні для людського організму. Попри спеку, містяни насолоджуються погожою дниною, адже літо заряджає сонячною енергією на весь рік. Наталя Кириленко про те, як правильно втамовувати спрагу.
Стовпчики термометрів зашкалюють за 30. В такі спекотні дні черкащани потерпають від спраги. Кожен рятується по-своєму.
Водичкою.
Більше, звісно, бувати в тіні, панамки, кепки одягаємо.
Якщо в село їду, на городі там все таке, то душ делаю. Прийшов через час-півтора, покупався там, ну, такою літньою водою. Все. А в Черкасах то кондиціонер є.
Улітку не обійтися без рідини, як стверджують лікарі, під час спеки організм втрачає багато води та мінеральних солей, тому виникає додаткове навантаження на серце та збільшується ризик утворення тромбів. Аби уникнути тяжких наслідків, медики радять дотримуватися декількох правил.
Багато хто вважає, що там соки являються корисними. Ну, соки в деякій мірі, якщо це свіжо віджаті соки, то вони, ну, містять такі фруктові кислоти, але ці ж самі кислоти, вони і викликають спрагу. Дуже небезпечно, от я б сказала, знаєте, особливо дітям давати газовані напої та ще й солодкі. Дуже викликають спрагу кава. Кава викликає спрагу, дуже викликає вживання пива спрагу і алкогольних різних напоїв. Тому в жару краще від них остерігатися.
Важливу роль в житті людини, говорять лікарі, відіграє саме вода, адже майже на 80% людський організм складається з живильної вологи. Аби уникнути серйозних змін в організмі, корисно вживати те, з чого ми складаємося, говорять лікарі. Вода повинна бути живою та насиченою киснем.
Найкраще, от коли відкриваєш кран і п'єш чисту воду. Для цього потрібно мати такі ну, фільтри, очисні системи, які могли би очистити воду так, щоб вона містила всі необхідні речовини і була безпечною.
Водночас воду у пляшках, яка заполонила полиці магазинів, лікарі називають мертвою.
Для того, щоб в пляшках вона зберігалася, там її потрібно чимось законсервувати, правильно? А роль консерванта якраз і відведена антибіотикам. От, газовані води, вони, ну, сам вуглекислий газ, він є консервантом.
Інший не менш популярний напій, щоб втамувати спрагу – це квас.
А когда жарко, тоже пью. Вот так. И люди берут, да, есть постоянные покупатели тоже. Ну, квас такой напиток русский, старинный, как бы его любят.
В спеку лікарі закликають обмежити вживання тяжкої їжі. Натомість соковиті фрукти, холодні коктейлі та чаї з різнотрав'я – найкращий засіб побороти палюче сонце. Наталя Кириленко, Роман Буша, ВІККА Новини.